восьме січня в українській історії – день, де зійшлися слово й зброя, надія й трагедія, народження символів і рішення з довготривалими наслідками. Він не має блиску офіційного свята, але формує глибину національної пам'яті, змушуючи переосмислювати шлях України. Цього дня у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році народився Василь Симоненко, поет покоління шістдесятників, що повернув українській культурі голос гідності. Його вірші ширилися в списках і на пам'ять, бо торкалися права людини бути собою. Симоненко був журналістом і правозахисником, і після побиття міліцією його життя обірвалося у двадцять вісім років, але його рядки стали тихим викликом системі. восьме січня нагадує й про прагнення українців брати долю у власні руки. На початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в закарпатському Ясіню гуцули підняли повстання проти угорської влади та проголосили Гуцульську республіку, яка проіснувала кілька місяців, але стала символом єдності та самовизначення. Ця дата пов'язана й із Переяславською радою середини сімнадцятого століття, скликаною Богданом Хмельницьким. Тимчасовий союз із Московським царством перетворився на обмеження козацької автономії, ліквідація гетьманства, знищення Запорозької Січі та русифікація стали наслідком ухвалених тоді рішень. восьме січня подарувало Україні й видатних людей науки і культури, мовознавця Степана Смаль-Стоцького, письменника Степана Васильченка, актора та режисера Гната Юру. У новітній історії біатлоністку Валентину Цербе-Несину, що принесла першу олімпійську медаль незалежній Україні. День має й трагічний вимір. восьмого січня дві тисячі двадцятого року неподалік Тегерана було збито літак рейсу П С сімсот п'ятдесят два. Загинуло сто сімдесят шість людей, серед яких громадяни України та інших країн. Це стало нагадуванням, як війни миттєво перекреслюють долі мирних людей. Так, восьме січня постає днем, у якому зійшлися поезія і політичний вибір, боротьба за слово і державу, короткі спалахи свободи і довгі тіні трагедій. Це дата, що вчить пам'ятати, робити висновки і не втрачати власної гідності.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.